Дніпропетровці масово скуповують побутові обігрівачі. Люди скаржаться на те, що з температурою плюс 10 за вікном у квартирах стало нестерпно холодно. До того ж, опалювальний сезон цього року може початись тільки з листопада. На що саме звертають увагу при виборі теплової техніки та чи витримають електромережі підвищене навантаження? Далі у сюжеті.
Тренд цього сезону – це конвекторні обігрівачі. Вони у два рази економічніші за масляні та досить швидко зігрівають повітря у приміщенні. Їх можна поставити посеред кімнати або повісити на стіну. Приміщення площею 20 квадратів зігрівають за півгодини. Виставляється бажана температура. Продавці кажуть, конвектори – це топ продажів за останні місяці. Середня ціна від 600 до 1500 гривень.
Между тепловентиляторами и вот масляными обогревателями вот они являются как золотая середина. Есть, конечно, то, что они пересушивают воздух, так как здесь вот расположен нагревательный элемент, который, соответственно, вот берет холодный воздух снизу и подает горячий уже отсюда.
Для додаткового обігріву люди беруть тепловентилятори. Вони також економічні, мають кілька рівнів потужності і прості у користуванні. Масляні ж обігрівачі тепер вважають минулим сторіччям. Разом з ними втратили попит інфрачервоні.
Люди не совсем интересуются ими, так как у них вот единственный минус. Они обогревают все окружающее, ну там предметы все, которые стоят в комнате, но никак не обогревают воздух. То есть воздух остается холодным.
Відділ теплової техніки зараз найпопулярніше місце у всьому магазині. За словами менеджерів, попит на цей товар за 3 місяці збільшився на 30-40%. Це на 20 більше, ніж минулого року. Щодня обігрівачі купують кілька десятків чоловік.
Начиная где-то с июля, с августа месяца мы начали продавать очень активно теплотехнику, тепловентиляторы, обогреватели масляные, конвектора. И сейчас это самая популярная зона в нашем магазине, потому что каждый клиент, заходящий в магазин, он хочет приобрести себе теплотехнику, которая позволит обогреть вот те помещения, которые сейчас, ну, наверное, там не с комфортной температурой в домах, в квартирах.
Олександр з дружиною якраз запаслись обігрівачем. Кажуть, у квартирі зараз 16 градусів. Найгірше від цього маленьким дітям.
Нас уже предупредили, что отопление включат через 2 недели позже.
И то это так, предварительно.
И то вопрос.
Да. Может быть.
Ну, переживем как-нибудь.
Отже, теплові обігрівачі зараз стоять чи не в кожній квартирі. І постає питання, чи витримають рекордне навантаження міські електромережі. Прямуємо до Дніпрообленерго. Там відповідають, такий розвиток подій передбачили і нещодавно модернізували обладнання на 200 мільйонів гривень.
Компания «Днепрооблэнерго» готова к прохождению осенне-зимнего периода. Подготовлены схемы перевода нагрузок при необходимости с одного источника на другой, что позволит ликвидировать или минимизировать перерывы в электроснабжении и позволит обеспечить электроэнергией наши жилые массивы И промышленность.
Щоправда, є нюанси. Підприємство модернізує тільки підвідні електромережі. Внутрішньобудинкові залишаються на відповідальності власників домоволодінь, які навряд чи підготують все вчасно. А отже, аварійного відключення електрики не уникнути.
Мой совет. Для того, чтобы пережить осенне-зимний максимум, каждый должен осознанно потреблять электроэнергию, избегать включения максимального количества электроприемников одновременно, особенно в часы утренних и вечерних максимумов.
Тож у деяких ситуаціях від холоду в квартирі і кілька обігрівачів можуть не врятувати. У першу чергу краще переконатись у витривалості електромережі власного будинку та у разі чого звернутись до комунальних підприємств. Артем Куля, Сергій Гончар, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.